Вітаю вас, мої любі друзі! Мене звати Надія Янець, і найближчих кілька годин ми проведемо разом з вами. Маю для вас цікаву, потрібну і корисну інформацію. Шикарна косметика високої якості, корисні подарунки та нереальні знижки. Це буде просто вогонь! І найголовніше, що сьогодні будуть найкращі ціни на все. Я дуже хочу, щоб ви змогли порадувати своїх рідних, друзів гарними подарунками. І, звичайно, щоб не забули про себе, красивих, і обов'язково зробили собі приємний подарунок. Адже дбати про себе, дякувати самій собі, нагороджувати себе за щоденну роботу приємними дрібничками – це дуже важливо для нас, дівчат. А ще для нас важливо виглядати красивими і привабливими. Правда ж? Особливо, якщо ми говоримо про обличчя. І, звичайно, в ідеальному стані мають бути наші губи. Найніжніша частина обличчя. Ваші губи давно не відчували ніжності, втратили м'якість і сексуальний вигляд. Косметичка тріщить від купи помад, які не дають того ефекту, якого ви б хотіли. У нас є те, що вам потрібно. Те, що вам допоможе губна помада Nutrition Protection від торгової марки Vigo. Вона підкреслить вашу красу, привабливість, зробить більш впевненими і звабливими. Я одразу хочу сказати, що компанія Vigo – це висока європейська якість, натуральні складники та сучасні технології. Завдяки такому поєднанню косметика цього бренду завоювала тисячі прихильниць по всьому світу. Полюбилася вона і нашим представницям прекрасної статі. Варто зазначити, що сировину виробляють в Європі. Вона відповідає найсучаснішим еко та державним стандартам якості. Розфасовують косметику в Україні, тому і ціни на неї демократичні і доступні. Ви лишень подивіться на дизайн цієї помади. Я спеціально хочу взяти одну з них до рук. Елегантний чорний футляр. Ось. Хочу відразу її відкрити. Цей футляр дуже вдало поєднується із блискучим пасмом стразів. Просто якийсь неймовірний образ. Ось погляньте, як вони виблискують. Ось так. Дуже ніжно. Особисто мені ця помада стік нагадує дівчину в вечірній сукні з розкішним діамантовим кольєм. Ось такий довершений дизайн створили виробники. І він, без сумніву, доповнить ваш образ і точно приверне увагу.
Я вважаю, що помаду ось в такому оздобленні не соромно діставати з косметички, це так точно. Виглядає вона справді розкішно. І ви знаєте, її дуже зручно тримати в руці. Давайте ми зараз спробуємо відкрити її. Оп! І відкривається вона теж дуже легко. При тому, я хочу зауважити, тут є такі невеличкі виступи на корпусі, які притримують ковпачок. А це значить, що помада щільно закривається. Ось так. Ще раз відкриваємо і знову закриваємо. І помада не буде, от ковпачок з цієї помади не буде злітати сам по собі від найменшого дотику. Знаєте, часом так буває, засовуєш руку в косметичку, аби дістати помаду, а вона вже на твоїх пальцях. <laughs> Неприємне таке відчуття, мабуть, у вас таке було. Так от забудьте, такого не буде із помадою від Vigo. Ця помада не забруднить вашу косметичку чи пальчики і не зіпсується, і точно не зламається. Помада Nutrition Protection або іншими словами зволоження, живлення і захист – це не лише гарна упаковка, але і якісне наповнення. Перш за все, це природні рослинні компоненти. До її складу входять вітаміни, натуральні масла та екстракти. І вони живлять шкіру губ, зволожують і підтримують її комфортний стан. Серед інгредієнтів, які входять до помади, є вітаміни А та Е. Їх, до речі, ще називають вітамінами краси. Як би сказали експерти з індустрії краси, завдяки цим вітамінам клітини шкіри швидше відновлюються і зникає сухість, губи стають більш еластичними і здоровими на вигляд. Спробуйте! І переконаєтеся, що шкіра відновлюється, виглядає такою соковитою і свіжою, як ягідка. А я скажу просто, ваші губи точно вам подякують, якщо ви замовите цю помаду. Тому що в її складі є природні воски та У Ф-фільтри, які вбережуть чутливу шкіру губ від палючого сонця, чи посушливого вітру, чи нищівного морозу. Рекомендую цю помаду на кожен день. Вона чудово захищає губи від шкідливого впливу негоди. І ви будете задоволені результатом. Ну, справді. Зможете сказати прощавай тріщинкам, сухості та відчуттю стягненості, яке інколи буває на губах. З помадою зволоження, живлення і захист ви не згадаєте більше про лущення, про подразнення, тому що вона живить і омолоджує шкіру на губах. Я хочу відкрити вам секрет. Помада Nutrition Protection – це не три в одному, як кажуть виробники, тому що вона має значно більше плюсів. Спробуйте самі, і ви переконаєтеся. Ви будете в захваті від того, як розкішно виглядають ваші губи. Шкіра стане ніжною, як в немовлятки.
Для нас, дівчат, надзвичайно важливо зберігати свою природну красу якомога довше, погодьтеся. І з помадою Nutrition Protection це точно реально, тому що в її складі немає гормонів або речовин, які можуть нашкодити вашому здоров'ю та красі ваших прекрасних губ. Хочете виглядати неперевершено та привабливо, відчувати впевненість в своїй красі та бездоганності? Будь ласка, спробуйте помаду Nutrition Protection із помадою зволоження, живлення і захист від марки Vigo. Шкіра на губах залишатиметься ніжною, молодою і чутливою дуже довго. Гіалуронова кислота, яка є в помаді, вона проникає глибоко в кожну клітинку шкіри і нормалізує водний баланс, теж важливо. І завдяки цьому шкіра губ стає більш еластичною і пружною. Ви чесно, просто закохайтесь в цю помаду, коли відчуєте, які чудеса вона робить з вашими губами, як гарно впливає на шкіру. Губи стануть гладенькими та ніжними. А це якраз те, що треба для чутливих та незабутніх поцілунків. Лишень уявіть, романтичний вечір. Ваш коханий ніжно обіймає вас і з пристрастю дивиться в вічі. Ваші губи зовсім близько. Залишається лише порух. І нарешті губи зустрічаються, і ось він, неймовірний, омріяний поцілунок. З помадою Nutrition Protection ви можете бути впевнені, що ніжність вашого поцілунку він ніколи, ніколи не забуде. Ви підкорите його серце назавжди. До речі, мої любі дівчата, я хочу, аби ви зараз звернули увагу на форму цієї помади. Ось бачите, вона скошена. Вам буде дуже зручно підправити мейкап майже на ходу. І вас порадує те, як рівномірно вона лягає та щільно покриває ваші губи. Виглядає спокусливо і неймовірно гарно. Приємно вас дивує і розмаїття відтінків. Ось подивіться, будь ласка, які чудові кольори. Уявіть собі, їх аж сорок чотири. Від ніжних нюдових до яскравих та насичених. Замовивши одразу кілька кольорів, ви зможете створювати найрізноманітніші образи, як на кожен день, так і для особливих подій в вашому житті. Весілля, день народження, вечірка, побачення, ділова зустріч – в будь-якому випадку з помадою Nutrition Protection ваш вигляд буде просто довершеним. Шикарні та доглянуті губи. Результат, який гарантує помада від Vigo – зволоження, живлення і захист. Це просто супер ефект.
Подруги точно вас питатимуть, як ви досягли такого неймовірного результату. А коханий буде мріяти про ваш поцілунок. <laughs> Помада Nutrition Protection – це довершений дизайн, європейська якість, натуральні компоненти, захист та догляд за надчутливою шкірою губ, живлення і зволоження. А ще, звичайно ж, широка палітра відтінків, легкість та зручність нанесення, легка текстура. І всі ці переваги лише за сто сімдесят гривень. Саме стільки помада Nutrition Protection коштує на сайті торгової марки Vigo. Погодьтеся, що це найкраща ціна за таку розкішну помаду. Справжня європейська якість, здоров'я та безпека, яку дарує бренд Vigo, коштує насправді набагато більше. Однак лише сьогодні у вас є шанс придбати помаду Nutrition Protection зі спеціальною знижкою. двадцять відсотків. Уявіть собі, не п'ять, не десять, а цілих двадцять відсотків. Це суперова знижка на помаду такої високої якості. Телефонуйте просто зараз за номером, який ви бачите на екрані, або пишіть в месенджер і замовляйте помаду Nutrition Protection для себе коханої. Вона також стане чудовим подарунком подрузі, сестрі чи мамі. Вони будуть приємно вражені такою турботою. Тільки уявіть їхні сяючі прекрасні посмішки. А завдяки знижці ви можете замовити одразу декілька помад та створювати незабутні образи і насолоджуватися якістю всі разом. Як прекрасно, що зараз це доступно для всіх нас. Підфарбовувати губи можна коли завгодно, а от в середні віки помада була під суворою забороною. Ви собі уявляєте? А жінок, які нею користувались, називали чаклунками. Кожна з нас, звичайно, трохи чаклунка, я абсолютно погоджуюся, але справа зовсім не в закляттях, в чарівному зіллі чи якихось магічних ритуалах. Ну правда ж, ми просто вміємо вдало підкреслити свою красу. Помада Nutrition Protection якраз і є тією чарівною паличкою, яка робить нас звабливими. І що найголовніше, без шкоди для здоров'я. Тому й не дивно, що жінки, які нею користуються, не тільки доповнюють свій образ, але і отримують приємні бонуси у вигляді зачарованих та захоплених поглядів. <laughs> Сьогодні особливий день і незвичайний ефір, адже ми підготували для вас супер подарунки. Ті, хто щойно придбали помаду Nutrition Protection, про нього вже знають і надзвичайно задоволені. Відкрию ще один секрет тим, хто досі вагається. Купуючи помаду Nutrition Protection під час прямого ефіру, ви маєте можливість отримати в подарунок її зменшену версію. Правда ж це просто приголомшлива новина? Купуєш одну, а отримуєш дві?
І ще надзвичайно важливо те, що колір помади міні-тестера можете обрати самостійно. Вона дуже зручна, тому що не займає багато місця у вашій косметичці. Її можна брати з собою в дорогу, покласти в сумочку, в клатч, будь-куди, де вам буде зручно. Якби у мене зараз була кишеня, то я б точно могла туди її поставити. Але, на жаль, у мене її немає, тому я приблизно можу лише вам продемонструвати. Ось міні-тестер і звичайна помада. Що важливо, що в будь-який момент кількома рухами ви зможете освіжити мейкап на своїх прекрасних губах. Це надзвичайно зручний варіант на різні випадки життя. Погляньте, будь ласка, я спеціально хочу продемонструвати вам, як вона відкривається. Зверніть увагу на край. Так, нехай вас не вводить в оману її зменшений трошки розмір, тому що вмісту вистачить надовго. І подивіться, будь ласка, дівчата, досить великий стік. По складу вона абсолютно не відрізняється від великої помади. Він точно такий самий, можете навіть не хвилюватися. І, до речі, ось ця версія має такий е, скошений і трішки загострений краплеподібний край. І він просто ідеально промальовує контур губ, навіть без олівця. Це круто. І таке диво ви можете отримати в подарунок. Подарунок, якщо цієї миті замовите помаду Nutrition Protection три в одному. Нагадаю, що номер телефону ви бачите на екрані. Дзвоніть, будь ласка, або пишіть в месенджер просто зараз. Але знаєте, що найкрутіше в цій помаді? Це міні-тестер. <laughs> А це значить, що можна замовити одразу кілька кольорів, протестувати їх, обрати той, що найбільше вам сподобався, і купити вже в великому розмірі. Ну, правда ж, класно. Я, наприклад, одразу взяла собі дві. Одну нейтрального кольору. Зараз покажу, яку з них. Ось, ось цю. Ось цю нейтрального кольору для щоденного макіяжу. Ви знаєте, я навіть вдома використовую її. Приємно бути гарною навіть вдома. А друга яскрава, ось ця, для особливих випадків. А їх у мене є багато. Наприклад, сьогоднішня наша зустріч. І ви знаєте, дівчата, я просто в захваті. Помада супер. Така приємна текстура, яка майже не відчувається на губах. Немає такого, знаєте, якогось неприємного відчуття липкості. Помада зовсім не сушить шкіру. Подивіться на мої губи.
Раджу, дівчата, <laughs> ви точно будете задоволені. До речі, завдяки ідеальному поєднанню ціна і якість, бренд Vigo і помада Nutrition Protection, про яку ми говоримо сьогодні, мають тисячі задоволених шанувальниць прекрасної статі. Дівчата, які хоч раз спробували цю помаду, користуватися іншою вже не згодні. І це справді так. Я хочу поділитися з вами однією історією із мого власного життя. От, наприклад, моя колега. Одного разу я замовила для себе помаду, кілька помад від Vigo, і вона спробувала одну з них, замовила. І далі день за днем в її косметичці все менше ставало інших помад, а згодом вона геть викинула усі. Замовляйте і ви, я щиро вам рекомендую. Зробити це можна через месенджер або за номером телефону. І насолодитись дійсно європейською якістю може кожна з вас. Дівчата, ну ми варті якісної косметики. Варті того, щоб нами захоплювалися. То чому ви вагаєтесь? Дзвоніть прямо зараз і замовляйте справжню розкіш за доступною ціною. Лише сьогодні, під час прямих ефірів, ви маєте можливість отримати цю прекрасну помаду зі знижкою. Цю прекрасну помаду чи цю? <laughs> А ще до неї можете отримати міні-тестер. Пам'ятайте про цей чудовий подарунок і не втратьте свій шанс. Телефонуйте просто зараз, замовляйте, бо іншого шансу може не бути. Лише зараз і лише для тих, хто не вагається, хто проявляє сміливість, рішучість, для тих, хто знає, чого хоче від життя. Тобто для вас, для вас, мої любі красуні. Подаруйте своїм губам неперевершене задоволення, захист і здоров'я. Помада Nutrition Protection три в одному ідеально підкреслить вашу красу. Я щиро дякую вам, мої красуні, що цей час ви провели з нами. Він був просто шалений та неймовірний. Спасибі за ваші дзвінки, за повідомлення, за ваш вибір. Ви неймовірні. А тепер ще й щасливі, бо маєте чудові подарунки. На все добре, нехай ваша чарівність і краса радує вас. Вас і оточуючих. А ми ще обов'язково побачимось. Цілую!